Щоб це.
І гасло цієї акції і цього року від миру в домі до миру у світі.
Його озвучили під час прес-конференції з приводу старту акції в Житомирській області. Впродовж 16 днів в регіоні заплановано півсотні різноманітних заходів – семінари, конкурси, тренінги, круглі столи, кіноклуби, зустрічі та лекції для різних вікових і соціальних груп. Головна мета заходів – попередити загострення стосунків у сім'ях та сприяти залагодженню конфліктних ситуацій на ранніх стадіях.
Проведення службового розслідування за результатами інспекторами міліції з питань насильства. Три райони – це Чуднівський,
В нашій області на сьогоднішній день введено і успішно працюють 362 фахівці соціальної роботи, причому фінансується їх утримання, обладнання робочого місця повністю за рахунок державного бюджету, дотації з державного бюджету. Уявіть, яка це велика підмога для кожної з областей, в тому числі і наших. Вперше ось за 20 років функціонування соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді раннє виявлення ставиться на перше місце, тоді, коли ще з сім'єю можна реально працювати, в тому числі і по питанням запобігання домашнього насильства чи сімейного насилля, як ми говоримо.
В аналізі причин домашнього насилля не алкогольна та наркотична залежності, а особиста неприязнь подружжя.
Охоплення такі центри супроводжують тих до висвітлення.
Такі висновки соціальних працівників озвучила Валентина Собчук.
Всіх прийшли всі до єдиного відповідно
Вона наголосила, що нині допомога адресується на ранню допомогу родинам, коли сім'ї ще
Коростенський, Коростишівський та Радомишльський.
соціального служби.
можна врятувати.
92
В цьому році на профілактичний облік за вчинення насильства в сім'ї поставлено 3468 осіб, з яких чоловіків 3198, жінок 259 та неповнолітніх 5. Тож в цьому році за вчинення насильства в сім'ї або невиконання захисного припису складено понад 5 тисяч адміністративних протоколів.
В Житомирській області діють
Інспекторами міліції з питань.
супроводжують тих за ознакою
інформаційно-консультативні центри та кілька телефонних ліній підтримки людей, які потерпають від насилля.
за останні негативні стосунки в сім'ї.